Чого бракує сучасним менеджерам, які будують українську хату?
Бути менеджерами, навчитися, як то робити. Ми повинні, наші, значить, підприємці, повинні вивчати дуже солідно здорові, далекосяглі плани, програми розвитку. Не шукати швидких, легких доходів, але думати далеко. Я думаю, і також вивчати, як це робити. І взагалі цілу, тут ми, думаю, можемо дуже багато навчитися і повинні навчитися від західноєвропейських підприємців головно. Америка трошки інакша від нас, має свої способи, але я думаю, що треба менеджери чи всі, хто відповідальний в тим, підприємці повинні дуже застановлятися, як провадити бізнес так, щоб не старатися нині і завтра доробитися, але справді провадити бізнес так, щоб мати тривалі доходи і щоб по можності якнайбільше людям давати можливість працювати.